Експрес-тести для визначення антигена коронавірусу ковід дев'ятнадцять доставили на Закарпаття минулого тижня. Вони є безкоштовними для визначеного переліку пацієнтів. Відповідно до наказу Департаменту охорони здоров'я їх розподілили між п'ятдесят одним медичним закладом краю, обласними, районними лікарнями та центрами первинної меддопомоги. Всього надійшло вісімдесят сім упаковок, в кожній знаходиться двадцять п'ять швидких тестів. Результат можна отримати за п'ятнадцять-двадцять хвилин, а його точність становить дев'яносто сім відсотків. Проте, якщо експрес-тест виявиться позитивним, необхідно здійснити аналіз методом П Л Р.
Більшість вже отримали і тобто вже проводять тестування визначеного контингенту хворих, які або підозрілі на ковід-інфекцію, або потребують планової госпіталізації, або для диференціальної діагностики між гострими респіраторними вірусними інфекціями і ковід-інфекцією. Тобто ці тести нам зараз дуже допоможуть у диференціальній діагностиці між хворими при визначенні грипу, гострих респіраторних інфекцій і коронавірусної інфекції. Звичайно, це партія маленька, ми небагато зараз отримали, але ми очікуємо у послідуючому у більшій кількості, які будуть в першу чергу розподілені це по, на первинну медико-санітарну допомогу.